Вітаю, з вами Білкін, і ви на каналі MOYO. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити скріншот екрана на ноутбуці або комп'ютері. Здавалося б, нічого складного, але чи знали ви, що на деяких операційних системах треба реально шарити? Ну, щоб зробити таку, на перший погляд, просту річ. Тобто не просто натиснути кнопку, а саме прописати команду. Сьогодні якраз про це все і поговоримо. Дослідимо, що треба знати, щоб зробити скріншот. Також розглянемо окремі випадки, коли скрін екрана стає справжньою проблемою. І, звичайно ж, покажемо шляхи її вирішення. Але перед початком, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал і чи натиснули ви на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і про вподобайку теж не забудьте, будь ласка. Дякую. А ми продовжимо. Отже, розпочнімо з операційної системи Windows. Вона може запропонувати одразу декілька способів створення скрінів. Найперший та найпростіший – це просто клацнути клавішу Print Screen. Ця клавіша зазвичай знаходиться у верхній частині клавіатури над стрілковими клавішами або на цифровій клавіатурі. Після натискання Print Screen скріншот екрана буде скопійовано в буфер обміну. Далі ви можете вставити цей скріншот у програми, такі як Paint, Word, Photoshop або будь-який інший текстовий або графічний редактор, використовуючи комбінацію клавіш Ctrl-V або праву кнопку миші та вибір «Вставити». Після вставлення скріншота його можна буде або просто зберегти, або редагувати, якщо це необхідно. Якщо вам потрібен скрін окремого вікна, то спочатку клацніть на нього, а потім разом із клавішою Print Screen натисніть Alt. Другий спосіб доступний на операційних системах Windows 8 та 10. Комбінація клавіш Windows та Print Screen дозволяє зробити скріншот екрана і одразу зберігає його у папці Screenshots у вашому профілі користувача. Інструмент ножиці або Snipping Tool – це ще одна системна програма, яка доступна у системі Windows, починаючи ще з Vista. Цей інструмент дозволяє здійснювати дещо більшу кількість дій для створення скріншотів. Ви можете знайти його у меню «Пуск». За допомогою ножиць ви можете виділити ту область екрана, яку потрібно зняти, та зберегти скріншот у файл. Ну, тут можна зробити як у першому методі, тобто вставити скріншот у редактор або месенджер, або ж зберегти за допомогою відповідного пункта у рядку меню програми в окремий файл. Більшість людей вже перейшла на більш сучасні версії Windows 10 та 11, тому їм може стати у нагоді комбінація Windows Shift S. Вона викликає інструмент вирізання Snip and Sketch. Це, по суті, ті ж ножиці, але з додатковими опціями – малювати, виділити, обрізати тощо. Фрагмент зберігається у буфері обміну, тому їм одразу можна, наприклад, поділитися з друзями у месенджері.
Якщо ж ви користувач Linux, то, по-перше, у 2022-му ви склали 40% від загального числа користувачів ПК по всьому світу. А по-друге, ви теж можете користуватися принтскріном для того, щоб зробити скріншот екрану. Крім цього, ще користуються іншими інструментами. Наприклад, у багатьох дистрибутивах Linux, що використовують середовище робочого столу GNOME, можна скористатися вбудованим інструментом для створення скріншотів. Для цього відкриваємо меню додатків і шукаємо пункт «Скріншот» або «Знімок екрана». Зазвичай оце добро знаходиться у вкладці Accessories або Utilities. Тут можна вибрати, який тип скріншота нам буде потрібен. Тобто весь екран, активне вікно чи просто якась конкретна область екрану. Інший популярний інструмент для зняття скріншотів в Linux носить назву Shutter. Його можна встановити з додаткових репозиторіїв або за допомогою менеджера пакунків. Після встановлення можна буде легко робити скріншоти вибраної області, вікна або усього екрану та зберігати їх у різних форматах. Ще не забудемо і про командний рядок, себто термінал. Чому так? Бо і тут можна зробити скріншот. Для цього відкриваємо термінал і використовуємо команду GNOME screenshot або import, яка надається програмою ImageMagick. Вуаля, і скрін є. І нарешті розглянемо програми для скрінів на яблучній техніці, зокрема MacBook. Отже, якщо ви щасливий користувач операційної системи Mac і вам треба зробити скрін всього екрану, натисніть комбінацію клавіш Shift Command 3. Скріншот буде збережений на робочому столі. Якщо вам потрібно увіковічити лише активне вікно, то тут комбінація дещо інша і виглядає як Shift Command 4. Після цього натискаємо клавішу Spacebar і бачимо, як курсор перетворюється на камеру. Обираємо вікно, яке нам потрібно сфотографувати, фотографуємо. І якщо нам треба певна область, наприклад, частина вікна або ж конкретна маленька картинка з великої картинки, натискаємо Shift Command 4 і виділяємо потрібну область мишею. Незалежно від методу, так би мовити, зйомки, всі скріншоти будуть збережені на робочому столі. І ще одне питання, яке часто цікавить користувачів. А як, власне, зробити скріншот без допомоги гарячих клавіш? Ну, наприклад, у вас є ноут, але на клавіатурі, скажімо, немає клавіші Print Screen. Найперше, вона все ж таки є. Хіба що може називатись трохи інакше, бути поєднаною з Insert або іншою клавішою, або знаходитися у нижньому ряду замість верхнього. Тому тут краще ще раз уважно подивитися на клавіатуру та знайти цю клавішу. Інший варіант – це софт для скріншотів, який можна встановити окремо. Такі програми можуть бути заточені під конкретну операційну систему або ж бути кросплатформеними. Якщо говорити про них, то можна згадати про наступні: GreenShot, ShareX і LightShot. Вони можуть дещо відрізнятися за функціоналом, але основа цих програм саме робота зі знімками екрану. І знову ж таки, якщо ви користувач Apple, то вам може стати у нагоді така програма, як Snagit.
Вона пропонує розширений функціонал для зняття та редагування скріншотів. Ось такі нескладні комбінації та софт, які значно спрощують життя мільйонам користувачів по усьому світу. Тепер хтось із вас поповнить їхні ряди. А з вами був Білкін, ви були на каналі MOYO. Побачимось у нових відео. Цілую плечі і до встречі!